20 лютого в Україні на державному рівні вшановують День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Згадуючи найтрагічніші дні масових розстрілів протестувальників під час Революції Гідності 2013-2014 років. В кінці 2013-го, на початку 2014 року в Україні почалися масові протести. Громадяни виступили проти політики тодішньої влади та її відмови від європейської інтеграції. Кульмінацією тих подій, які отримали назву Революції Гідності, стало масове протистояння на Майдані Незалежності у Києві між протестувальниками та силовиками. Сталося це 18-20 лютого 2014 року. Саме тоді загинуло 108 героїв. Майже одразу усіх загиблих назвали Небесною Сотнею, хоча насправді їх було більше 100. 105 героям Небесної посмертно надано звання Герой України, а троє іноземців посмертно нагороджені орденами Героїв Небесної Сотні. Час плине, а пам'ять про Героїв Небесної Сотні залишається у серці кожного українця. Вшановуючи Героїв Небесної Сотні, відома українська співачка та громадська діячка Анжеліка Рудницька запропонувала всесвітню тиху акцію «Ангели пам'яті», яка відбувається 18-20 лютого на усіх континентах. З 2014 року започаткували символічну традицію поминати загиблих за Україну білими ангелами. Мета цієї акції – вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні, нагадати співвітчизникам про цінність свободи та гідності, за які віддано життя на Майдані. Щороку українці створюють тисячі витинанок із білого паперу, які символізують загиблих за Україну і нашу спільну болючу пам'ять та віру в перемогу світла над темрявою. Педагоги та діти нашого садочку долучились до всесвітньої тихої акції вшанування Героїв Небесної Сотні. Ангели пам'яті.
Вони не вагались ні дня, ні хвилини.
І не сумнівались, що правда за ними, схилену голову швидко підняли і на майдані людей об'єднали. Зброя в них прапор, гімн і калина, тризуб і стрічка в руках жовто-синя, образ, духовність і віра єдина, зброя, любов до своєї країни. Тільки щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути, тільки щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути. На серці так гірко і кров на бруківку, кулі літають, щити пробивають, чорно і сажа очі з'їдає, їх не зупиниш, все більше єднає. Зброя в них прапор, гімн і калина, тризуб і стрічка в руках жовто-синя, образ, духовність і віра єдина, зброя, любов до своєї країни. Тільки щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути, тільки щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути.